Відкрили доступ до реєстру платників П Д В. Це зроблено вчора, тринадцятого лютого. А, і, як виявилось, багато бухгалтерів перепитують, а що з того? Яка радість? І отут уже здивувалась я. Чому? Тому що насправді дуже корисно користуватись реєстром платників П Д В. Те, що відкрили, так, на період дії воєнного стану обмежено доступ до публічних реєстрів, але за допомогою ключа, якщо ви зайдете в свій електронний кабінет, дані по реєстру чим можуть бути корисні? Ну, давайте навмання наберу А Т Б. Тут дуже багато всяких А Т Б, можна по назві, звичайно, по І П Н можна. Користь в чому? Не робити зайвої двіжухи, з якою пізніше доведеться давати раду. Ну, наприклад, знаю правило багатьох бухгалтерів таке: не дивимося в назву і в номер І П Н у папірцях, які нам дав контрагент. Заходимо в Мін'юст, в реєстр. Ну, наразі неможливо зараз так це зробити, але е, заходимо в реєстр. Так само, якщо якийсь час був доступ, е, час від часу він є, то нема, але за допомогою електронних ключів можна подивитись. А що стосується реєстру П Д В, відкриваємо і дивимося точну назву і І П Н. Це дасть можливість виписати податкову накладну і пізніше до неї не виписувати Р К. А з першого разу виписати перше на платника П Д В з правильною назвою і з правильним І П Н. Цим ви полегшуєте життя собі у першу чергу, тому що до вас не буде телефонувати бухгалтер із попередньої, із тієї фірми контрагента і просити переписувати. Ну ось, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, салон, магазин, Алеко, ось. Можна ж з першого разу не вцілити. Далі, перевага яка? Нарешті виявити тих постачальників, тих, у кого ми колись щось купували, а точніше у період воєнного стану, які перейшли на два відсотки, і реєстрація платником яких тимчасово призупинена, і які не дадуть нам ніякого податкового кредиту, якщо ми у них будемо щось купувати, а ми знаємо, сто років вони були платниками П Д В, а зараз, купуючи у них, ми можемо як мінімум вникнути, а по якій ціні тепер нам продають, мали би на двадцять відсотків дешевше, і маємо розуміти, що П Д В кредиту ми зараз не отримуємо від них. Тобто те, що вони раніше продавали за сто двадцять, зараз мають продавати за сто. Так би мало бути.
А, добре, якщо ж ми у них уже купили, скажімо так, до того, як вони перейшли на два відсотки, ось таким чином в реєстрі видає призупинено реєстрацію П Д В для платників єдиного податку третьої групи два відсотки на період воєнного стану. На жаль, не пише, з якого числа. Але ось така інформація в реєстрі дає нам розуміти, що мусимо дочекатись, коли він назад перейде на ту систему, на якій він був до того, як вскочив у гречку, та, у два відсотки. І тільки в тому разі він зможе виписати податкову накладну, якщо, наприклад, це був лютий, березень, нехай там квітень, а перехід був з травня, ось, то все-таки ми ще чекаємо і податковий кредит у нас ще може бути. Також ми можемо виявити тих, хто раніше був платником П Д В, а потім анулювався. Ну, наприклад, за ініціативою платника, так, і от бачите фрагмент з реєстру. Або, наприклад, не надавав декларацію протягом року і його анульовано за рішенням контролюючого органу. Або ось, наприклад, добровільне анулювання по причині, що обсяги продажу товарів менші, ніж визначені у кодексі, тобто менше мільйона. І таким чином цей реєстр полегшує, безумовно, життя вам як платнику П Д В. Най, найбільший жирний плюс в тому, що виписати податкову накладну можна без помилок у назві контрагента і в номері І П Н, і не виписувати на неплатника, реєстрація якого або тимчасово призупинена, що, по причині, що прийшли на два відсотки, або він, в принципі, є анульований як платник П Д В. Це все далі буде. Цей місяць у мене місяць присвячений і відданий темі П Д В. Чому? Можливо, ви вже чули, я готую курс, який стартуватиме у березні, курс на тему П Д В. Буде дванадцять частин, курс буде дуже практичний із поєднанням даних один Ес, електронного кабінету, тому все, що стосується П Д В, це те, чим я живу лютий, березень місяць. Ось. Якщо ця тема теж вас цікавить, то нам по одній дорозі. До зустрічі! Більше нюансів оподаткування П Д В, заповнення, відображення в один ес на онлайн-курсі П Д В - практик дві тисячі двадцять три. Долучайтесь!